Кожний населений пункт, будь то велике місто чи маленьке селище, має свою індивідуальну історію, яка десятиріччями зберігається в спорудах міста та його вуличках. І вкрай важливо зберігати цю історичну пам'ять для майбутніх поколінь. У зв'язку із швидким розвитком промисловості у другій половині XIX століття на Донбасі гостро постало питання будівництва залізничної лінії, аби з'єднати два промислових регіони – Донецький кам'яно-вугільний та Криворізький залізорудний басейн. Тож історія нашого міста, за офіційною версією, розпочалася в далекому 1875 році, коли було прийнято рішення купити у тодішньої Гришинської сільської общини ділянку землі для будівництва залізничної станції, яка отримала назву Гришине. Залізничний вокзал – одна з найстаріших будівель Покровська. Вона була побудована у 1882-1883 роках. Будівля вокзалу поєднувала службові, громадські та житлові функції. Відомо, що в приміщенні вокзалу було і фотоательє. Вокзал з самого початку був не тільки пасажирськими та вантажними, а й поштовими воротами селища, адже тут знаходилася поштова телеграфна станція. В 1985 році будівля вокзалу була реконструйована, добудоване ліве та праве крило, а от центральна частина споруди зберіглась до нашого часу з кінця 19 століття. Навколо вокзалу утворилася привокзальна площа. Тут було розбито клумби, посеред однієї з них стояв колодязь. По периметру площі розташовувалися численні торгівельні і розважальні заклади, що належали, як правило, місцевим купцям. Привокзальна площа фактично стала містоутворюючим ядром, яке сформувало основні напрямки подальшого розвитку залізничного селища. Гришинське залізничне двокласне училище Міністерства народної освіти було відкрито при паровозному депо станції Гришине в 1902 році. Двокласне училище передбачало п'ятирічний, а пізніше шестирічний курс навчання. Тут навчалися хлопчики і дівчата, але навчання було роздільним. Перші 3 роки вважалися першим класом і повністю відповідали курсу початкової школи. Четвертий і п'ятий роки становили курс другого класу. Тут вивчали арифметику, мову, геометрію, історію, природознавство, ремесла, рукоділля та інші предмети. Училище готувало молочний технічний персонал для залізниці – слюсаря, монтери, телеграфісти. Саме тут працював учителем співу і музики видатний український композитор Микола Дмитрович Леонтович. З учнів цього училища і робітників залізниці Микола Дмитрович організував свій знаменитий Гришинський хор.
В 1896 році на кошти управління Катерининської залізничної дороги при станції Гришина була побудована Свято-Миколаївська церква. В 1923 році церкву на станції Гришине закрили, а будівлю пристосували під клуб залізничників, якому присвоїли ім'я Тараса Шевченко. Свою діяльність церква відновила у 1931 році, але вже в приватному будинку. В 1985 році у зв'язку з будівництвом привокзальної автостанції будівля колишньої Свято-Миколаївської церкви була зруйнована. Так назавжди було втрачено пам'ятник архітектури кінця 19 століття, центр духовної культури дореволюційного селища Гришине. Поруч зі Свято-Миколаївською церквою у 1896 році, за іншими даними лише у 1904 році, побудували так званий будинок священника. Спочатку він призначався для настоятеля Свято-Миколаївської церкви, тому він асоціюється в першу чергу з Прокопієм Драгожинським. Але насправді першим священником у церкві святителя Миколая, а отже і першим господарем будинку був Василій Котляревський. І тільки в 1905 році настоятелем храму стає студент духовної семінарії Прокопій Тимофійович Драгожинський. На початку ХХ століття на станції Гришине з 2597 жителів селища 227 були євреями. Вони будували не тільки особняки та магазини, а й промислові підприємства – заводи, фабрики, млини, маслобійні. При цьому жертвували на будівництво та утримання місцевих шкіл та лікарень. Так, по вулиці Таганрогській, сучасна вулиця Прокоф'єва, розташований будинок, який належав купцю Абраму Мортки Йдолевичу Ліпшицю. Відмінною особливістю будинку були його розміри. Він був двоповерховим, кам'яним, з великими вікнами, просторими кімнатами та високими стелями. В будинку була велика їдальня та танцювальна зала. Він відрізнявся з-поміж інших красивим зовнішнім декором фасаду. Однак до наших днів ця архітектура не зберіглась. Перша документальна згадка про цю будівлю датується 1916 роком. Це була синагога. В радянські часи синагога в Гришиному була єдиною легальною інституцією в іудейському національно-релігійному просторі. 8 травня 1923 року синагога в селищі Гришине припинила своє існування. Розквіт торгівлі сприяв зростанню населення залізничного селища Гришине. Слідом за першою вулицею Залізничною в селищі з'явились вулиці Таганрогська і Катеринославська. Будинок на вулиці Катеринославській, сучасній вулиці Центральна, належав аптекарю Зеліку Іудовичу Невлеру. Дата побудови – приблизно кінець 19-го, початок 20-го століття.
Будинки, які належали представникам єврейської національності, вигідно вирізнялись від інших. Особняки купців і торговців виділялися використанням різних архітектурних елементів фасадного декору. Цей будинок носить таку назву через те, що з 1915 по 1918 роки тут мешкав з родиною гірничий інженер, керівник будівництва та управляючий Гродівським рудником Олексій Іванович Казарінов. Саме в цьому будинку відбулося перше засідання виконавчого комітету, обраного 18 березня 1917 року, який очолив саме Олексій Іванович Казарінов. Це був скромний, але добротний одноповерховий особняк з низьким цоколем, побудований з шамотної цегли. Будинок приїжджих – це одна із старіших споруд у місті. Будівля є цікавою за своїм архітектурним рішенням та зовнішнім декором і розташовується по вулиці Прокоф'єва, колишня вулиця Таганрогська. Одноповерхова будівля з високим цоколем формує кут перехрестя вулиць Прокоф'єва та Шевченка. До 1917 року цей будинок використовувався в якості невеликого готелю з номерами. І хоча серед дореволюційних будинків Покровська немає архітектурних шедеврів, ці добротні будівлі були найбільш якісною забудовою міста. Усе це призвело до того, що вони і зараз виглядають суворими та монументальними. Тож знайдіть час та прогуляйтесь вуличками рідного міста, аби насолодитися їх історичною величчю.